Так, тактика у росіян абсолютно не змінюється. Так само, як це і відбувалося на правому березі. До речі, на правому березі перед тим, як під натиском наших збройних сил окупанти залишали правий берег і переміщались на лівий, вони оголосили дострокові канікули і вивозили дітей начебто на оздоровлення в Крим і начебто в Краснодарський край. Але згодом, коли перейшли на лівий берег, оголосили про те, що дітям повертатись немає куди, все захопили, як вони кажуть, бандерівці. І тоді було прийнято рішення про усиновлення і залишення дітей фактично в Росії. Це є викрадення дітей, українських дітей. Слава Богу, що поки що вдається. Там перша партія дітей, партія, ну так звучить банально, але все ж таки перші діти були повернені вже в Херсон і в правобережну частину Херсонщини, але попереду ще багато роботи, щоб до повернення дітей. Але ж, як ми бачимо, стратегія окупантів не змінилася, і окупанти продовжують ту саму політику на зараз і на лівому березі. Так само оголошено про чергове оздоровлення дітей і вивезення дітей до Криму і до Краснодарського краю, знов-таки з метою оздоровлення. Тобто в окупантів нічого не міняється, ті самі правила, ті самі стандарти. І на зараз вони збирають списки таких дітей для того, щоб начебто їх вивозити. Але як ми розуміємо, що і так звана евакуація, але фактично депортація, і так зване оздоровлення, але фактично викрадення дітей – це ті злочини росіян, які зараз продовжуються на лівому березі поки що окупованої Херсонщини.
Пане Сергію, ситуація кричуща з дітьми насправді, і якщо от ситуація з Гаагою стала відома на весь світ, теж безпрецедентна ситуація, яка допомогла висвітлити проблему крадіжки українських дітей росіянами, то от у мене з приводу цього питання, от зараз та інформаційна робота і ті потуги, які росіяни намагаються зробити, аби ще знову викрасти дітей, вони якось, люди розуміють, що відбувається, вони розуміють, що їх обманюють. Доступ до інформації у цих людей, до яких причепились росіяни і намагаються забрати дітей, у них цей доступ до інформації є?
Знаєте, у тих, хто бажає отримати доступ до інформації, цей доступ до інформації є, тому що інтернет працює і за допомогою VPN-сервісів можна все ж таки зв'язуватись і дивитись об'єктивну інформацію, і звертати увагу на ті попередження, які є з боку офіційної влади України.
Але, на превеликий жаль, треба розуміти, що діє інформаційна пропаганда з боку ворога. Треба розуміти, що діє інформаційний тиск і фізичний тиск в кожному населеному пункті. В кожному населеному пункті на лівобережній частині Херсонщини є так звані окупаційні влади і фактично гауляйтери, які розказують і змушують фактично людей погоджуватись. Треба все ж таки розуміти, що окупанти формально збирають дозволи батьків на ось це так зване оздоровлення. І тут треба масово доносити і ми через соціальні мережі, і через тих людей, хто знаходиться зараз в окупації, доносимо все ж таки, що це чергова брехня росіян, що це фактично викрадення дітей, що це вже відбувалося на правому березі, що такого не можна робити, що повернути дітей буде досить складно, а інколи і неможливо. Тому ні в кому разі не погоджуватись на це, ні в кому разі ніяких навіть обговорень про міфічне оздоровлення бути не може. Тримати дітей поруч з собою, чекати на визволення, чекати на Збройні Сили України і вірити в перемогу.
Ну і дійсно хочеться зауважити на цьому і зробити великий акцент, бо от ви правильно сказали, той, хто хоче отримати інформацію, він її зможе отримати. І якщо, наприклад, в звичайному житті там хтось вірить в бандерівців, хтось не вірить в бандерівців, нацистів і так далі, то це, грубо кажучи, нічого не коштує. А ось повірити росіянам з приводу дітей, це буде коштувати дуже-дуже дорого. Ціна цьому – ви просто втратите своїх дітей. Тому якщо ви повірите в це, з огляду на те, що рік йде війна, і з огляду на те, що відбувається, просто втратите дітей. Тому не довіряйте, будь ласка, цьому ні в коєму разі. Ви казали, що на початку своєї відповіді, на початку нашої розмови, що йде мінування. Ми можемо порівняти ті заходи мінування, які роблять росіяни, з тим, що вони робили, коли відходили з правого берегу Херсонщини?
Ви знаєте, якщо дивитись на поведінку окупантів, то можна дійсно провести паралель з тим, що відбувалося на правому березі, тому що по лінії фронту, а зараз узбережжя Дніпра фактично є умовною лінією фронту, окупанти так само проводили масові замінування. І ті роботи по розмінуванню, які на зараз все ж таки тривають в Херсонській області, це якраз найбільша кількість замінованих територій, це та лінія фронту, яка трималася певний час. Так само окупанти діють на зараз на лівому березі. Але треба розуміти, що І пограбування, які масово зараз ідуть на лівому березі, а безпосередньо якраз це стосується і міст, які знаходяться на узбережжі Дніпра, тому що там вже пограбовано абсолютно всі і державні підприємства, а вже і приватні підприємства, демонтоване і цінне обладнання вивезено. А також евакуація. Спочатку була запропонована добровольна евакуація, а тепер запропонована, не запропонована, а вже оголошена вимушена евакуація, фактично депортація. Все те саме відбувалося і в місті Херсоні, і на правобережній частині Херсонщини. Ну і тотальний тиск на населення, і знову таки на зараз повідомляють з лівобережної частини Херсонщини, що на лівому березі в Скадовську да і в Каховці з'явилися вже так звані вагнерівці, ось цей ЧВК «Вагнер», які приступили вже до тотального пограбунку і фізичних осіб, і грабуються оселі, грабуються приватні домівки, все те, що залишили люди, які виїхали, які не знаходяться на зараз на непідконтрольній території. Ну і взагалі все, що можна вкрасти, на зараз викрадається. Тобто повторюється той самий сценарій, який повторювався і на правому березі.
Тобто ми з вами, з огляду на те, що вже проговорили, можемо відповідно зробити висновки, що вони готуються відступати.
Ви знаєте, про відступ поки що передчасно казати, тому що присутність
Але ті заходи, які вони роблять, це про відступ більше?
заходи зеркальні, абсолютно зеркальні. Так, можна казати про те, що заходи абсолютно зеркальні, але треба констатувати, що присутність росіян поки що велика на лівому березі Дніпра.
Угу. Нащо їм наші люди? Зрозуміло, що це не задля благих якихось цілей. Вони якось їх хочуть використати, от просто змушуючи евакуюватися, залишати свої домівки. Чи вам відомо, як вони хочуть використати людей? Чи можете ви зробити припущення щодо цього?
На мою думку, людей вони намагаються масово депортувати на зараз в Росію для того, щоб вивести тих людей певними залякуваннями, і не просто залякуваннями, а ще й постійними обстрілами, які лунають з глибини окупованої території по містам, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Тобто фактично роблячи так, що перебування на зараз в містах, які знаходяться на узбережжі Дніпра, є неможливим, тому що навіть звернутися до лікарні не можна. Лікарні вже абсолютно всі демонтовані, все обладнання і вивезено з цих міст, і на зараз люди не можуть навіть отримати медичних послуг.
в цих містах. Тому окупанти роблять все для того, щоб просто щоб було неможливе життя. Це робиться для того, щоб якнайбільше людей покинуло окуповану частину Херсонщини і під байками окупантів перемістилося в депресивні регіони, звідти людям буде набагато важче виїхати і навіть повернутися в Україну і виїхати в треті країни.
Угу.
Тобто це робиться для того, щоб велика кількість українців залишилася в Росії, а та частина людей, яка залишиться в окупації під тиском примусової паспортизації, отримали російські паспорти. І згодом, я так розумію, що у планах московитів є оголошення того, що на непідконтрольній території України поки що не знаходиться вже українців, тому що основною вимогою окупантів є вилучення українського паспорта при отриманні російського.
Угу.
Тобто, я думаю, це такий план окупантів, але він точно не здійснений, тому що ми всі розуміємо і віримо в швидку деокупацію Херсонщини, Лівобережної, як і всієї України.
Ну, вони просуваються по тій лінії а-ля референдум, а-ля що там немає українських людей і так далі, і тому подібне. Я зрозумів вашу відповідь. Давайте поговоримо про проблему колабораціонізму. Чи вона от зараз серйозна, дуже сильно актуальна на Херсонщині? І як готуєтесь, можливо, ви знаєте підготовку, от саме коли ж росіяни покинуть територію, цю проблему, якісь фільтраційні заходи потрібно буде впроваджувати?
Ви знаєте, по-перше, за допомогою наших журналістів, які працювали і працюють в Херсонській області, ну, на зараз все ж таки дистанційно від лівого берегу, іде ідентифікація абсолютно всіх колаборантів і тих людей, які співпрацюють з окупантами і допомагають окупантами в тих чи інших напрямках роботи. Ця ідентифікація триває по кожному населеному пункту. Ідентифікується кожен колаборант, кожен гауляйтер населеного пункту. Ідентифікуються абсолютно всі люди, які причетні до створення так званих виборчих комісій. І окупанти оголосили про ще одні вибори на осінь. Ну, нехай дурень думкою багатіє. Але чим більше колаборантів виявиться саме в проведенні і підготовки, в проведенні ні, рано казати, ніякого проведення точно не буде.
Але в підготовці до цих так званих виборів будемо виявляти і ідентифікувати кожного колаборанта. Кожен колаборант має понести відповідальність обов'язково за законами України, бо відповідальність кожного колаборанта, вона така сама, як і злочинці, як і злочини окупантів і всіх військових злочинців, які зараз перебувають в Україні з боку Росії.
Не можу оминути тему проблематики мінувань і саме питання щодо розмінування. Знаємо, що на Криворіжжі там вже, скажімо так, сконструювали машину, яка може розміновувати територію. От що вам відомо, яка зараз проблема? Ми знаємо, що це на роки, ми знаємо, що це дуже багато, але чи є якась співпраця от з містами, які впроваджують якісь інновації щодо розмінування, і як взагалі йде розмінування? Якщо можете, також попередьте населення про цю загрозу.
Дійсно, на зараз трохи більше 10% є розмінованих сільськогосподарських угідь на правобережній частині Херсонщини. На зараз 70 тисяч гектарів вже є розмінованими, 430 тисяч гектарів ще є замінованими. Але розмінування іде, хоч і не швидкими темпами, хоча можна сказати про те, що наші міжнародні партнери постійно допомагають розмінувальними машинами. Трохи більше місяця назад прийшла перша партія, дві машини по розмінуванню. Згодом прийшли ще 5 машин по розмінуванню. Тобто ця робота триває, але це недостатньо для того, щоб провести розмінування доволі швидко. Хоча треба розуміти, що є такі сільськогосподарські землі, які на зараз навіть неможливо не приступити до виконання цих робіт, тому що вони знаходяться близько до узбережжя Дніпра, а на зараз окупанти продовжують обстріл правобережної частини Херсонщини, і є багато випадків, коли снаряди просто не розриваються. Тому ця робота ще буде тривати. Чи треба її пришвидшувати? Так, треба. І щодо цивільного населення, то тут треба розуміти, що, на превеликий жаль, ми маємо статистику, коли люди продовжують пересуватися польовими дорогами, які ще є нерозмінованими. А, до речі, повідомлення про розмінування чи нерозмінування доріг чи сільгоспугідь вони є. І люди нехтують цими правилами і пересуваючи польовими дорогами і польовими посадками, чи то за дровами, чи то в пошуках металобрухту все ж таки підриваються на мінах, то цього край не треба робити. Не треба робити і не треба брати незнайомі металеві предмети, тому що є випадки, коли люди приносять до себе в домівку, починають розбиратися і лунають вибухи.
Угу.
І, відповідно, трагічні. А також для аграріїв не треба виходити в поля, поки не проведені розмінувальні роботи. Тому що, на превеликий жаль, і тут є випадки, коли виходить техніка в поля і підривається на мінах там, де не розміновані сільськогосподарські землі.
Пане Сергію, дякую вам за відповіді. Хочу побажати гарного вечора і, звісно ж, плідної праці на спільну нашу всю перемогу.